Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми продовжуємо роботу по виготовленню поробки пано ваза з квітами. Ми на попередньому занятті виробили стебельця із паперових трубочок, вставили туди дротик, щоб вони були гнучкими. Тепер будемо виготовляти листочки. Нам потрібен папір зеленого кольору. Беремо аркуш паперу, розділяємо його на дві частини і отриману смужку ділимо на 4 частини. Вдвоє розділяємо, а потім іще раз. Отак. У нас вийшло таке. Тепер ми розрізаємо ножем канцелярським або ножицями, чим вам зручніше, на от такі заготовочки. У нас виходять такі квадратики. Кожну заготовочку ми розрізаємо по діагоналі і будемо складати її у гармошечку. Гармошечка буде у нас така згин шириною десь пів сантиметра. От наші заготовочки, такі трикутнички. От ми вже зібрали таку гармошечку. Тепер цю гармошечку ми складаємо вдвоє і посередині за допомогою клея карандаша склеюємо. У нас виходить отакий от листочок. Беремо всі заготовочки і складаємо отак, як ви бачите, підготовлюємо і також згинаємо посередині і склеїмо клеєм. Ось у нас вийшли отакі листочки. Це робиться нескладно, але робота має бути акуратною, отож не поспішайте. Добре згинайте ваші смужечки, щоб у вас вийшли гарні листочки. Приступайте до роботи, у вас все вийде. До зустрічі!